Увімкніть пісню «Big Log». Гучніше. Сміливіше. Уявіть, що ви розгорнули руки у відкрите вікно автомобіля і їдете на швидкості 70 миль в годину. Пісня лунає ще голосніше, і єдине, що ви встигаєте ловити, це не повітря, а момент, бо вітер так дме в обличчя, що ти не можеш навіть повноцінно дихати і вдихати. Ти проїжджаєш різні місця Америки, бачиш їхню красу, гори, ліси, фермерські окраїни, заливи, скелі, які іноді нагадують тобі води у підніжжі італійських Альп.
Lead with the freeway. Its passion will ride.
Ти просуваєшся далі в узбережне місто і бачиш зовсім інші, відмінні один від одного штати. Містечка, що розташовані на заході країни, які вже просякнуті морським шармом.
My love is a miles in the waiting. The eyes that just stare and the glance at the clock.
І тут, зненацька, з шосе, що налягає на гірські серпантини, по яких ти мчиш, з високих дерев виходить неймовірний вид на узбережжя океану. І всередині тебе тільки мить, яка існує тут і зараз. А ще когорту різноманітних та незабутніх емоцій ти переживаєш, коли бачиш в океані величезних китів. І щоб розгледіти їх ближче, ти хапаєш бінокль і сумлінно напружуєш свій зір, щоб не прозівати гігантського морського савця. І згодом обсервуєш їхнє легке та пластичне ниряння, а також різкий водяний струмінь, що утворювався під час того, як кит виштовхував повітря через дихальний отвір. Або коли ти спостерігаєш за морськими левами, які зайняли людний простір біля одного із ньюпортських ресторанів, тераса якого виводила вид на океанську пристань та вухатих тюленів, поведінка яких дуже вдало нагадувала співіснування нас, людей у соціумі.
Dear God, I know I was one.
Але ж ви не забули, що ми досі їдемо? Мчимо по гінкому хайвею з відкритими руками, відкритими ребрами та грудиною, які пристрасно ловили обійми американського вітру. А волосся лоскотало ніс і вайлувато упадало в ямку між губами, на яких був легкий відтінок червоної помади. Твоє авто прискорює швидкість і просковзає заховані місцевості, де були тільки поодинокі заправки для авто, засаджені рослинами поля і де-не-де мініатюрні хатки. Усе решта – пустка.
Slightly hungover, slightly hungover you.
Вмить відбувається телепортація, і ти опиняєшся на чарівній магістралі, яка неначе проводжала тебе своїми дорогами у ліс див.
Broken sky, heartaches that flowers won't mend.
Того дня, зізнаюсь, я закохалась у Wilson River Highway. Це була одна із найкрасивіших 48-мильних сільських доріг, яку я коли-небудь бачила. Бо її дорога захована у гірських схилах і оплетена смарагдовими витоками річки Вілсон. Такої хамелеонної ріки я ще ніколи не бачила. Коли гірська вода здавалася темною, але при певному попаданні проміння сонця вона показувала свій цнотливий, напівпрозорий, насичений колір переплетеного зеленого синім.
Had a chance.
А дерева у лісах, які стояли з обох боків ріки, нагадували якісь дерева з казки, бо від коріння вздовж стовбуру і аж до вершечка вони були обмотані мохом, що коли з півночі на них попадало сонце, передня частина стовбуру ставала чорною, а контури тіла дерева та обриси гілля були витончено описані промінням.
Life will go on. There'll be blue skies, there'll be true love. Someday I'll hold you again.
Кілька годин, і ми в'їжджаємо у наймиліше містечко, яке може трапитись вздовж Тихоокеанського узбережжя Тіламок.
Там ти зустрічаєш крихітні морські домівки, вузькі дороги, ферми, свою пивоварню та навіть вершковий завод Tillamook Creamery, що був створений у 1909 році, де виготовляють свій сир, молоко і морозиво. Але відвідувачі та жителі міста можуть насолодитися там не лише свіжою продукцією, а й процесом її виготовлення та інтерактивними експозиціями. Оскільки завод містить музейні стенди, де розповідається історія побудови і розвитку вершкового заводу. Експозиції пропонують імерсивне дослідження вершкового заводу, де можна віднайти справжню скляну маслобойку 1927 року, яку дружини фермерів використовували у минулому столітті, щоб добре розгледіти альденте продукту, коли вершки перетворяться на масло і коли слід зупинитись. І ще одне перенесення матерії, і ми знову на узбережжі Тихого океану. А ти знову з відкритими руками намагаєшся робити подих, вдихнути повноцінно на всі груди. Але не встигаєш, бо ловиш морське повітря, дрібні краплі води, які грубо били в обличчя, сіль, що прилипала до твоїх губ, і мить, яка тоді існувала. Неначе летиш. Океан за метр від твого авто, мокрий пісок, на якому масивні колеса залишали помітний слід, і відчуття, неначе ти вже їдеш у самому океані, за межами суходолу. І потім зупиняєшся. Настає спокій. Спокій твого тіла, але не самого океану. Бо того дня хвилі настільки були непотішні, а вітер невгамовний, що кожен раз, коли хвиля перекочувалася та плавно заверталася у циліндричну форму, вітер чарівно розносив верхні краплі води, тягнучи їх за собою, як велян нареченої. Пісок, який був чорним, біг по берегу, неначе живий, і перетворювався у справжні дюни.
And you'll be blessed. You have the best. I promise you that. I'll pick a star from the sky, pull your name from a hat. I promise you that.
А потім ти бачиш узбережжя Сісайд, де стоїть Lewis and Clark Monument, що символізує кінець трейлу експедиції Луїса і Кларка заходу Сполучених Штатів після покупки Луїзіани, що о 5:30 вечора нагадувало якесь місто на воді. Бо океан на десятки метрів відійшов углиб, і коли я відважно йшла до нього ближче, то, повернувши голову назад, побачила, що я стою неначе у воді, а то був мокрий пісок, який, можливо, вдень ще був покритий водою.
Обернувшись на 360 градусів, побачила лінію, яка відділяла початок берега, світло від будинків, що відображались у цій воді, та гору у хмарах, що знаходилась праворуч від мене.
Foolish people do.
Але щоб точно закріпити свої спогади про місто в окрузі Клетсоп, ти йдеш поласувати сісайдським морозивом в американській кафешці років 70-х,
And I never dreamed that I'd lose somebody like you.
яка додавала якоїсь терзни минувшої Америки, де все ще працюють залежані атракціони, дерев'яні будинки з вицвілими вивісками та шпарким протягом, що віяв із океанського узбережжя, бігаючи між вулицями, як загублений між стінами лабіринту.
Fall in love with you.
Historic Columbia River Highway або Historic Route 30. І ще одне шосе, яке зачаровувало своїми краєвидами і вже потроху переносило мене у холодну осінь. Історичне шосе, що побудоване вздовж річки Колумбії на початку 1900-х, було перше мальовниче шосе Сполученими Штатами, завданням якого було показати усю красу вздовж річки.
I'd be safe and warm if I was in LA. California.
І ця дорога, до речі, була сконструйована за зразком мальовничих шосе у Європі. Historic Route був просякнутий ламаними лініями дороги, що вели тебе або вверх, де відкривались красиві краєвиди на Орегон, де о 5-й вечора, коли сонце сідало за обрій, вид з музею Crown Point Country Historical Society на Вашингтон нагадував мені українське село на пагорбі холодної осені, що вже готується до зими, або глибоко у темні ліси, що переплітались якимось дивовижним мохом та рослинами. Дорога також нашиляла на себе скелі, де прорізалися різних розмірів водоспади. Найвищим спогадом магістралі та й самого штату є Малтнома Фолс. Водоспад розділений на дві частини – яруси, найвищий з яких можна спостерігати з романтичного моста, що був побудований як оглядовий майданчик. А ще неймовірно красивий вид на водоспад та самі пагорби відкриваються з північного боку річки Колумбії, з боку, що є частиною штату Вашингтон. Свіжого контрасту додавало нове місце на західному узбережжі. Oceanside Beach дозволив потрапити в інший вимір, де час ніби зупинявся, де хвилі були іще бурхливішими, що в'язко тягли каміння за собою, утворюючи помітний гугіт, вода іще більше підступала до берега, Безтурботні американці гуляли зі своїми собаками вздовж океану, хтось сидів на розкладеному стільці, а відчайдушний рибалка, якого час від часу діставала неспокійна океанська вода, віддано намагався упіймати хоч якусь рибину. І зрештою наступає зима. Ви потрапляєте в сільське шале з дерев'яними будинками, що були побудовані у 30-х роках минулого століття, де відчувається справжня мисливська та гірська атмосфера. Ви пробираєтесь всередину старої будівлі, відчуваєте тепло і приємний запах від дрів, що тріщали посеред лоджі, щоб відвідувачі могли зігрітися після досліджень гори Худ, стратовулкана в штаті Орегон. А далі ви бачите затишну дерев'яну кімнату з неймовірно казковим видом з вікна на засніжену гору, де ночував зі своєю дружиною сам Франклін Делано Рузвельт, 32-й президент Сполучених Штатів. Потім ви починаєте помічати деталі, адже його кімнату наповнювали не лише затишний камін, старі дерев'яні лижі, які сушилися біля нього, компактне ліжко, картини, на яких була намальована природа Орегону, а й незвичайне крісло, що було виготовлене спеціально для президента, у яке він сів тільки один раз. Тоді, у 1937 році, під час поїздки уряду США на захід країни, Рузвельт, зупинившись у Тімберленд Лоджі, сказав: «Сюди, на гору Худ, у найближчі роки прибудуть тисячі й тисячі відвідувачів. Ті, хто буде слідувати за нами в Тімберленд Лоджі, під час відпустки та канікул отримають насолоду від нових можливостей для гри в кожну пору року». Я особливо згадую про кожну пору року, тому що ми, як нація, я думаю, починаємо розуміти, що літо – це не єдиний час для ігор. Я нетерпляче чекаю того дня, коли багато-багато людей з цього регіону приїдуть сюди, щоб покататися на лижах, санчатах та інших зимових видах спорту. Рузвельт мав рацію, але, напевно, він не знав, що вулканом Худ будуть насолоджуватись не лише жителі західного регіону США, а гору будуть відвідувати й інші нації – люди з різних куточків землі.
Ось я на схилах гори Худ, куди я завжди хотів потрапити. Прочитала я слова президента і подумала. Ось я теж на схилах гори Худ, де був сам Рузвельт, куди мріяв потрапити сам Рузвельт, де катався на лижах сам Рузвельт, і де я згодом поборола свій страх вищих та крутіших схилів і насолоджувалась зимовими спусками із казкового стратовулкана Орегону.
You. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. For I can't help falling in love with you. Broken sky, heartaches that flowers won't mend. Say goodbye, knowing that this is the end. Tender dreams, shadows fall, love too sweet to recall. Dry your eyes, face the dawn, Life will go on, life will go on. Holding on, thought that we still had a chance. Letting go, this is the end of romance. Broken heart, find your way.